Так, сьогодні ми з вами <clears throat> з'ясуємо таку штуку, що, виявляється, ми самі знищуємо нашу державу із середини через наші представницькі органи. Київська міська рада в цьому році затвердила порядок про два порядки по ініціюванню, створенню, проведення зборів щодо органів самоорганізації населення і затвердила типове положення. Значить, оскільки ми якби виходимо за межі нашого професійного середовища, от, то поясню, що органи самоорганізації населення — це як раніше в радянські часи були як домові комітети, де бабушки і дедушки збираються і управляють самі своєю громадою. Є профільний закон, який дозволяє створюватися ці ОСН, які належать до системи місцевого самоврядування. Так от, Рада прийняла рішення. Зараз ми з вами спробуємо дати оцінку цим діям Ради, самому рішенню. Значить, Конституція, стаття 19 Конституції України говорить нам: органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, кома, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Стаття 144 говорить, там два абзаци. Органи місцевого самоврядування в межах повноважень, визначених законом, приймають рішення, які є обов'язковими до виконання на відповідній території. Рішення органів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції та законів України зупиняються у встановленому законом порядку з однозначним зверненням до суду. Я раніше думав, що абсолютно всі рішення є обов'язкові до виконання, а поки ти не відбив їх у суді. А от що виявляється. Значить, дивіться, саме другий абзац, він говорить, що рішення з мотивів їх невідповідності Конституції. Ми про це поговоримо, це треба де трошки глянути на самі ці порядки, якими вона які затвердила Рада, і ми побачимо там невідповідність Конституції. Я на іншому прикладі. Наприклад, земельне питання. Рада виділяє, продає там ділянку. І документи, які підготовила комісія, в них є порушення закону. Там землевпорядні документи, все таке інше. Оце називається з мотивів невідповідності закону і Конституції. А ми з вами будемо говорити про перший абзац 144 статті. Органи місцевого самоврядування в межах повноважень, визначених законом, приймають рішення, які є обов'язковими до виконання. Від зворотнього, запам'ятали, приймають рішення в межах повноважень, які є обов'язковими до виконання. Питання на логіку, логічне, хоч студенту, хоч школяру. А рішення, прийняте поза межами повноважень, обов'язкове до виконання? Напишемо, а рішення, прийняті поза межами повноважень, рисочка, треба вписати слово і далі напишемо обов'язкові до виконання. Що ми сюди впишемо? Да по логіці будь-хто вам скаже, що рішення, прийняті поза межами повноважень, є не обов'язковими до виконання. Ну, виходить з самої статті. Київська міська рада в преамбулі свого рішення написала: відповідно до законів України про місцеве самоврядування, кома, про органи самоорганізації населення, кома, з метою належного врегулювання створення та діяльності органів самоорганізації населення вирішила, ну, тири-пири на 4 і заодно затвердити оці порядки. Але Київська міська рада не вказала, на підставі якої статті, просто весь закон. Наприклад, в законі про комунальні послуги, житлово-комунальні послуги в статті 4 написано, чітко написано, що це Кабінет міністрів затверджує такі-то, такі-то там речі, порядок чи такі-то. А відповідно в самому положенні, яке затверджує Кабінет міністрів, в тому нормативно-правовому акті, написано, що він це робить на підставі статті такої-то, статті 4 закону про житлово-комунальні послуги. Тому в Міністерстві юстиції є така, на їх сайті є така, там в пояснювальних статтях є така фраза, що Громадянину можна робити, дозволено все, що не заборонено законом, а органам влади заборонено все, що не дозволено законом. Таким чином, нам треба знайти просто статтю, яка би дозволяла, наділяла Київраду повноваженням на затвердження цих порядків. Я такої статті не знайшов ні в законі про місцеве самоврядування, ні в законі про органи самоорганізації населення. Немає там таких статей. Серед повноважень Київської міської ради є тільки одне там повноваження затверджувати якесь положення, яке стосується зовсім інших речей. Все. В законі про органи самоорганізації населення є дві норми, які надають повноваження Київській міській раді. Це надавати дозвіл, на це уповноважується Київська міська рада, і передавати ОСНам свої власні повноваження, як делеговані. Все. Хто знайде там таку статтю в цих двох законах, об'являємо конкурс. Викторина. А ну-ка, мальчики, а ну-ка, парни, а ну-ка, девушки. Хто знає, тот виграв, що там, пляшку пива. Більше того, ми знайдемо там протилежні речі. В статті 14 згаданого закону, закону про місцеве самоврядування, сказано: порядок організації, а організація ОСН – це і є його створення. Ми організували ОСН, ми його створили. Так от там написано, зараз ми ще прочитаємо, що ж написано в рішенні Київради після законів цих, відповідно до законів, потім кома, з метою належного врегулювання, створення та діяльності ОСН. А стаття 14 говорить: порядок організації та діяльності ОСНів визначається законом, не рішенням Ради, не порядком, а законом. Тобто ці згадані закони не тільки не дають Раді повноваження займатися тим, що вона робить, навпаки, вони конкретно забороняють все інше. Вони кажуть, що регулювання цієї діяльності визначається виключно законом. Таким чином, звертаючись до статті 144 Конституції України, Ми бачимо, якщо ми не знаходимо статтю, яка б наділяла Київраду повноваженням затверджувати ці порядки, ми робимо висновок, що Київрада діяла поза межами повноважень. А якщо так, значить її рішення є необов'язковим. Є необов'язковим до виконання.
Пропоную виконати державний гімн України.
Більше того, я вам скажу, це нормативно-правовий акт. Своїм цим рішенням Київрада підриває основи держави. Це верховенство закону, верховенство права людини і демократичні принципи. Тим самим послаблює нашу державу. Тим самим допомагає агресору, бо коли слаба держава, зрозуміло, будь-хто, кому не попаде, захочеться сюди нас відтяпати у наш шматок землі, познищувати наших громадян. Що з задоволенням і робить сусід, агресор <coughs> Путін. Тобто, от я, як громадянин України, я повинен підтримати своїми діями, виконувати ці рішення, чим підтримати цей, на мій погляд, злочинне це рішення, яке послаблює нашу державу, чи я повинен йому протидіяти? От мені здається, людина з громадянською позицією, якій не байдужа доля нашої держави, доля нашого суспільства, щоб наші діти не прагнули виїхати звідси, бо жити тут неможливо, повинна протидіяти цьому ганебному рішенню.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.